Ну і до резонансних подій на Київщині поліцейські затримали чоловіка, який розстріляв людей у Софійській Борщагівці під Києвом. Як встановили правоохоронці, жертвами стали військовослужбовець та його теща. Так, ще місяць тому, за даними поліції, захисник продав зброю фігурантові за тисячу доларів. Утім, сьогодні між ними стався конфлікт щодо оплати. Військовий вимагав у покупця виплатити йому ще певну суму. У результаті кривдник з купленої зброї розстріляв воїна та його тещу, яка перебувала вдома. Після цього зловмисник зайшов до власної оселі і зачинився всередині. Спецпризначенці поліції оточили будинок і протягом години затримали шістдесятитрьохрічного нападника. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру.
І з'явилися перші коментарі свідків. Так, сімдесятичотирирічний чоловік розповів журналістам, що стрілець повернувся додому, коли біля його двору була розбита автівка. В ній був застрелений чоловік. Ще одну застрелену жінку знайшли в будинку.
Я з ним сидів. Він пішов на мебельну, взяв тачку, дров, дровець набрав, він топить. І поїхав впереді, я за ним іду. Впереді ця машина, що зараз ударена, стояла. Я йому кажу, що це за машина в тебе? Я піду розберуся. І все, коли в двір заходжу, тільки сигарету закурив, два вистріли. І все, я вийшов, а горе три було. Ззаді, бачив, ззаді стекло одне прострелене і з бокове друге. І ще що я, як його витягнули, то ще води йому дали. Він попив. І потім все, скоро приїхала, він вже мертвий.
Нагадаю, раніше у соцмережі сколихнула інформація про те, що під Києвом у Софійській Борщагівці сталася стрілянина. У мережу потрапило відео, на якому було видно, як на місці події працюють усі екстрені служби.